Вітаю! Мене звати Альона, я тренерка з йоги, і сьогодні ми розпочинаємо курс йоги з нуля. Цей курс підійде для тих, хто ніколи в житті не займався йогою, але має велике бажання познайомитись з цим напрямком фізичної активності. Цей курс буде складатись з десяти послідовних занять, на яких ми розберемо техніку безпеки виконання вправ, відбудову асан та дихальні вправи. Цей курс допоможе вам познайомитись зі своїм тілом та його можливостями. Сьогоднішнє заняття ми присвятимо відбудови положення тіла стоячи та на чотирьох опорах. Розберемо виконання асани уткатасана та нахили. Кожне заняття я рекомендую починати з короткої розминки для того, щоб ваше тіло та нервова система підготувалися до фізичної активності. Стопи з'єднуємо разом, привертаємо передню частину стегон назовні, сідниці при цьому у нас напружуються, і ми підкручуємо куприк на себе. Ось зараз ми попрацюємо саме з цим рухом. Кладемо собі руки на таз, і ми на вдиху прогинаємось, коліна при цьому злегка призгинаються, коліна у нас м'які. І на видиху ми вирівнюємо коліна і лобок тягнемо вгору до передніх нижніх ребер. Відчуйте, як у вас при цьому виконанні руху напружуються сідниці, стегна і м'язи живота. Продовжуємо. Вдих, м'який прогин. Видих, підкручуємо таз на себе. Вдих, прогин. Видих, підкрутили таз. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Зупинились. <clears throat> Якщо ви відчуваєте, що вам важко дихати в моєму темпі, ви можете дихати так, як вам комфортно. Я буду просто вам задавати ритм. Добре? Поїхали далі. Зараз ми до цього руху з вами додаємо руки. На вдиху розкриваємось, стискаємо область між лопаток і тут так само прогинаємося в попереку. На видиху ми знову підкручуємо куприк на себе і тиснемо лікоть в лікоть. Вдих, легкий прогин. Видих, тиснемо лікоть в лікоть. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, І видих. Молодці. Заводимо руки назад за спину, центр долоней ми з'єднуємо разом. Тобто ми намагаємося уникати ось таких замочків. Ось такий замок ми намагаємось не робити. Ми завжди намагаємося з'єднати долоні разом для того, щоб покращити розкриття грудного відділу. І при цьому ми, знову ж таки, підкручуючи таз на себе, подаємо таз вперед і починаємо грудним відділом дотягуватися вгору, неначе нас хтось за центр грудей тягне у стелю. І тримаємо це положення. Три, два, один. Видих, округлення. Ноги призгинаємо в колінах, руками потягнулись вперед, область між лопаток штовхаємо назад. Ще раз вдих, руками тягнемось вниз і центром грудей довитягуємося у стелю. На видиху округлюємось і розтягуємо між лопаток. І останній раз. Вдих, руки тягнемо вниз, центр грудей вгору. І видих, округлення. Зупинились. Робимо спокійний вдих. Можемо підняти руки, потягнутись добре з вдихом. І видих, опустили. І ще раз вдих. Піднімаємо руки, потягнулися у стелю. І видих, опустили. І тепер ми піднімаємо руки в сторону. Вдих. Права рука йде вгору, ліва вниз. Правим боком тягнемося у стелю. Ліва рука також у нас сильна, і ліва рука по діагоналі тягнеться вправо. Розкрилась. Ліва вгору, права вниз, вдих. Потягнули добре лівий бік. Видих, розкрились. Права вгору, вдих. Видих. І ліва вгору, вдих. І видих. З цього положення ми руки кладемо собі на плечі, таз фіксуємо, тобто наш таз зараз буде нерухомим, і ми будемо робити скрутку, е, скрутки, тобто рухати грудним відділом, грудною кліткою відносно тазу. Тому слідкуйте, щоб у вас під час е, скрутки не відбувалося повороту тазу разом з грудним відділом. Зафіксували таз, знову ж таки підкрутили куприк на себе, лобок тягнемо вгору, сідниці напружені і включені м'язи живота. Робимо вдих, на видиху ми розвертаємось за правою рукою, долоня дивиться у стелю. І як бачите, мій таз зафіксований, він не пішов разом з грудним відділом. Вдих, повернулись. Так само в іншу сторону видих, вдих Видих, вдих, видих, вдих. І останнє коло видих, вдих, видих і вдих. Опускаємо руки на талію і зараз робимо перекати пальці п'ятки. Якщо ви під час перекату на п'ятки будете втрачати рівновагу, завалюватись сильно назад, залишайтеся на всій стопі, просто відчувайте, що ви вагу тіла більше зміщаєте в п'ятки, ніж в пальці ніг. Поїхали. десять і назад. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на всій стопі. І зараз ми розігріємо наші кульшові суглоби круговими рухами. Правою ногою працюємо. Якщо вам буде важко поки що тримати баланс, ви можете лівою рукою триматися за стіну, щоб не падати. І правою ногою робимо круговий рух назовні. Один, два, три. Продовжуємо. Чотири, п'ять. І тепер до центру. П'ять, чотири, три, два, один. Ліва нога назовні. Один, два, три, чотири, п'ять. І тепер до центру. П'ять, чотири. Дихання не затримуйте. Три, два, один. І тепер з цього положення ми розвертаємося по довжині килимка, якщо це потрібно. Праву ногу відводимо назад. І зараз ми з вами будемо вчитися розвертати одночасно і грудний відділ, і таз в сторону. Поки що ми розвертаємо, будемо розвертатися з вами вправо. Знову ж таки, для балансу можете притримуватись рукою до стіни. Руки кладемо одну на груди, іншу на живіт, на низ живота. Праву ногу ставимо на кінчик пальців, на кінчик великого пальця. Робимо вдих і плавно повертаємося в праву сторону. І зверніть увагу, що у вас обидві талії однакові, тобто ви не стискаєте ні лівий, ні правий бік. І у вас і грудний відділ, і таз повністю розвернуті вправо. І так само закриваємось. Знову розвертаєтеся вправо. Цей рух відбувається за рахунок кульшового суглобу лівого. І ви можете відчувати цей рух. І повернулись. І ще раз розкриваємось вправо. Закрились. Відчувайте, як у вас стопа працює для того, щоб тримати баланс. І ще раз закрились.
І розкрились. Добре, підставили праву ногу. Тепер так само ліву ногу відводимо назад. Обидві талії однакові. Повернусь до вас обличчям. І з цього положення ми знову розвертаємось в ліву сторону. Тепер у нас рух відбувається за рахунок правого кульшового суглоба. І знову закрились. Сильно на ліву ногу не переносьте вагу ті-, вагу тіла, бо це вам буде трохи обмежувати рух. Вся вага тіла у нас в правій нозі. І знову вдих, розкрились. Видих. І ще працюємо. П'ять. Закрились. Чотири. Закрились. Три. Два. І один. Молодці. Підставляємо ліву ногу, знову руки через сторони, піднімаємо вгору вдих. Витягуємось. І видих, опустили руки. І ще раз вдих, добре потягнулись за руками. І зараз кладемо руки собі на груди, ноги у нас м'які в колінах. І ми починаємо себе скруглювати, ми голову опускаємо вниз, відчуваємо, як скруглюється хребет, ноги призгинаємо в колінах. І коли живіт торкається стегон, ми починаємо плавно прогинатись і за маківкою виростаємо вгору. На видиху ми опускаємося вниз, живіт на стегна і плавно виростаємо за маківкою. І ще раз видих вниз, вдих вгору. І останній раз видих вниз. І з цього положення ми руки переміщаємо на стегна над колінами. І ми долоні розвертаємо пальцями всередину. Руками відштовхуємося від колін. Шию намагаємося зробити довгою, тобто ми не провалюємося в плечах, руками відштовхуємося від ніг. Погляд у стелю. На видиху округлюємо спину, залишаючи вагу тіла в руках. Вдих, прогин. Видих, округлення. Вдих, прогин. Видих, округлення. І останній раз вдих, прогин.
І видих, округлення. За округленням ми знову піднімаємося вгору, руки витягуємо над головою. І тут важливо, щоб ви мізинчики розвертали на себе. І зараз ми з вами відбудуємо положення тіла асану уткатасана. З цього положення, тримаючи стопи разом, руки над головою, ми починаємо опускати таз вниз, неначе ми хочемо з вами сісти на стільчик, який стоїть достатньо далеко від ваших стоп. Тримаємо баланс. Коли ви відчуваєте, що ви починаєте завалюватися сильно назад, спробуйте руки для балансу трохи вивести перед собою. При цьому ми лопатки тягнемо в сторону тазу. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Опустили руки. Можете трохи струсити ноги. Ми зараз з кожним разом з, з повторюванням будемо додавати нові елементи в відбудові, бо тут дуже багато нюансів, і я розумію, що з першого разу вам буде важко їх запам'ятати. <clears throat> Знову на вдиху піднімаємо руки вгору над головою. На видиху сідаємо на уявний стільчик та штовхаємо якомога далі назад і вниз. Руки, якщо відчуваєте, що затискається шия плечима, виводимо трохи вниз вперед і провертаємо долоні мізинчиками на себе. Притискаємо передні нижні ребра до центру, для того, щоб у вас не було прогину у попереку. Для цього нам потрібно включити м'язи живота і передні нижні ребра потягнути вниз. Тримаємо три, два, один. Видих, опустили руки. І останній раз. Вдих, піднімаємо руки над головою. Видих, присіли уткатасана. Тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. На видиху ми опускаємо живіт на стегна і ноги до кінця можна не вирівнювати, виходимо в нахил. Якщо ви відчуваєте, що задня поверхня стегон у вас недостатньо підготовлена, недостатньо розтягнута, ви можете використовувати або блоки, наприклад, як у мене, або замість блоків можете взяти собі якусь стопку книжок і підставити собі під долоні. Е, руки опускаємо вниз, підбираємо під своє тіло, під його можливості глибину нахилу, тобто ноги можуть бути тут достатньо сильно зігнуті. І зараз ми піднімаємось на пальчики ніг, стегна опускаємо паралельно підлозі. На видиху опускаємо всю стопу вниз і трошечки поглиблюємо наш нахил. На вдиху пальці ніг.
Видих, нахил. Нагадую, що якщо у вас ще немає гарного нахилу, використовуємо блоки. На пальці ніг піднімаємось. І видих, нахил. Вдих, пальці ніг. Видих, нахил. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Залишаємося в нахилі. І тут важливо, щоб ви не нахилялися за рахунок скруглення спини. Тому що у нас нахил взагалі відбувається за рахунок згинання кульшових суглобів, тобто за рахунок ось цього руху, але з нахиленим тулубом вперед. І е, якщо ми будемо округлювати спину, але не згинати кульшові суглоби, це не буде вважатися нахилом. Е, що нам може заважати згинати кульшові суглоби? Це укорочена задня поверхня стегон. Для того, щоб нам ця задня поверхня стегон не е, заважала, не обмежувала наш рух, ми можемо призігнути ноги в колінах і покласти живіт на стегна. Зберігаючи ось цей контакт живіт-стегна, ми намагаємося вирівняти ноги настільки, наскільки нам дозволяє задня поверхня ніг і зберігання ось цього контакту живіт-стегна. Руки або на підлозі, або на блоках. І тримаємо п'ять, чотири, шия при цьому розслаблена, три, два, один. Молодці. Опускаємося вниз, виходимо на чотири опори. Ноги ставимо на ширину тазу, руки ставимо на ширину плечей. І зараз ми з вами будемо робити кішечку. Тут підйом або кладемо на підлогу, або чіпляємося пальчиками ніг за килимок, як вам зручніше. І тепер ми м'яко прогинаємось, погляд переводимо у стелю. І слідкуйте, щоб ви не провалювалися між лопаток, а навпаки долонями штовхали підлогу від себе і долоні тягнули до колін, неначе ми хочемо долоні підтягнути до колін. Вдих. І на видиху округлення. Виштовхуємо область між лопаток, виштовхуємо поперек і розтягуємо килимок між долоней. Ось тут, неначе ми хочемо килимок розірвати навпіл. На вдиху прогинаємось, погляд у стелю. Видих, <clears throat> округлення. Вдих, прогин. Видих, округлення.
Вдих, видих, округлення. І ще раз вдих, прогин. І видих, округлення. І тепер з цього положення наші коліна залишаються на ширину тазу, і ми ставимо долоню на долоню під груди. Ми з вами переходимо до скрутки. Ми зараз знову будемо з вами розвертати грудний відділ відносно тазу. Тому слідкуйте, щоб ви вашим тазом не крутили разом з грудним відділом. Таз зафіксували над колінами. Робимо вдих і на видиху праву руку піднімаємо вгору. Видих. Розвертайте долоню мізинцем на себе і рукою тягніться у стелю. Не назад за спину, а саме вгору. Вдих, опустили. Видих, тягнемо ліву руку вгору. І дивіться, тут є е, таке бажання потягнути таз разом з рукою. Вам буде здаватися, що ви таким чином наче глибше заходите в скрутку. Але, як бачите, це вже не скрутка, а поворот всього тіла вліво. Тому, коли ви піднімаєте ліву руку, потягніть таз вправо. Це трохи ускладнить задачу, але це буде правильне виконання руху. Вдих, опустили. Продовжуємо видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І останній раз. Видих. І вдих. Руки ставимо на ширину плечей. І зараз праву ногу вирівнюємо назад, ми пальчиками чіпляємось за підлогу. І праву п'ятку тягнемо в підлогу, неначе ми хочемо п'ятку поставити на килимок. І тут слідкуйте, щоб ви не провалювалися в поперековому відділі, а підкручували куприк на себе, включали низ живота і попереком тягнулися вгору. Повернули. Тепер так само лівою ногою пальчиками зачепили за підлогу, поперек виштовхнули вгору. Як бачите, я не весь хребет <clears throat> округлюю, а тільки поперековим відділом тягнуся вгору. І ліву п'ятку тягнемо в підлогу. Повернулись. А тепер ми правою ногою заступаємо злегка вліво, і ми повністю праву стопу притискаємо до підлоги. Тут так само підкручуємо куприк на себе і обидві долоні тиснемо в килимок. І розтягуємо правий бік. Повернулись. Так само ліву ногу стопу притискаємо до підлоги і руками відштовхнулись від килимка. Добре підкрутили таз на себе.
Повернулись. І ще раз правою ногою заступаємо вліво. Долонями відштовхнули підлогу від себе. Повернулись. І ще раз з лівою ногою заступили вправо. І повернулись. Тепер ми будемо з вами рухати тазом відносно грудного відділу. Тобто ми будемо робити скрутку ось таку, як ми робили з вами руками, ми будемо робити з вами ногами. Тому цього разу у нас руки на ширину плечей, а коліна навпаки разом. Грудний відділ зафіксований і почергово піднімаємо праву ногу в сторону, опустили. Ліва вгору, опустили. І продовжуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще раз видих. І вдих. Молодці. З цього положення ми сідаємо на п'ятки, пальчики ніг або підвертаєте під себе, ось таким чином, або сідаєте на підйоми. Ви обираєте той варіант, де ви відчуваєте себе комфортно. Домовились? Якщо ж вам не комфортно, ви можете взяти, знову ж таки, або блок, підставити собі під таз, або якусь подушечку, щоб ваш таз був вище. І це буде для вас легший варіант. Зараз ми з вами подихаємо на закінчення цього заняття діафрагмальним диханням. Діафрагмальне дихання нам допомагає розширювати нашу грудну клітку, включати міжреберні м'язи, включати м'язи живота та м'язи тазового дна. І цим диханням ми потім користуємось протягом всього заняття. Хочеться таке невеличке уточнення, що ми контролюємо дихання під час тренувань, але ми не контролюємо дихання у повсякденному житті, так як це буде перевантаження для нашої нервової системи. Наше дихання має адаптовуватись під умови, в яких ми знаходимось. Добре, переходимо до діафрагмального дихання. <clears throat> Ми уявляємо, що наша діафрагма – це неначе парасолька, і вона у нас закривається і розкривається. І парасолька у нас же ж розкривається не тільки вперед, а ще в сторони і навіть злегка назад. Ми кладемо собі руки на ребра внизу і зараз, не піднімаючи плечі вгору, ми на вдиху починаємо розсувати ребра в сторони. Ми ребрами штовхаємо наші долоні в сторони. І відчуйте, що ви на вдиху ребра виштовхуєте не тільки вперед, а ще в сторони і навіть злегка назад. І спокійний видих. Вдих.
Видих. Вдих. Якщо піднімаються плечі вниз, контролюйте, опускайте їх вниз і рухайте тільки ребрами. Якщо відчуваєте, що ноги втомилися, ви можете ноги вивести перед собою, сісти в положення по-турецьки і продовжувати дихати. Розсуваємо ребра в сторони. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Молодці. Опускаємо руки вниз. На цьому ми завершимо наше перше заняття. На наступних заняттях ми так само з вами продовжимо знайомитись з асанами, з дихальними вправами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви себе почуваєте, які вправи для вас виявились складними. Також я хочу запросити вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде десь тут на екрані. В цьому каналі я розміщаю інформацію про філософію йоги, історію йоги, також е- корисні поради, наприклад, як підібрати килимок для тренування, які є протипоказання до йоги і багато іншого цікавого. Я вам дякую за увагу та до зустрічі на наступному занятті.